Витончене мистецтво забивати на все, автор Марк Менсон. Цікавий персонаж в інтерв'ю розповідає, який же він був відбитий від життя. Та й в книжці він цим ділиться, і коли таке чудо стає адекватним і пише ще й книжку, то, звісно, дивуєшся. А що ж таке йому клацнуло в голові і все стало на свої місця. Я давненько читала цю книжку, тому буду її перечитувати, тут ділитися основними ідеями, які запали мені в душу. Ідея перша. Мріями ми нагадуємо собі, що ми невдахи. Це як дивитися сторіс інфлюенсера на Балі, лежачи в старих шкарпетках під ковдрою, і життя гарне десь там, але не тут. Вперше почувши цю ідею, я думала, в мене мозок репне. Ну, мол, як? Як це можливо? Я мрію, почуваюся натхненно, і це означає, що я вважаю себе невдахою. Цей абсурд мені не вкладався в голову, але інтуїтивно я розуміла, що хочу зрозуміти все ж таки це. Фішка в тому, що коли ми мріємо про майбутнє, ми наче кажемо собі, що те, як зараз, не ок. І ця звичка мріяти, наче каже нам, ти встигнеш, ти станеш щасливою в майбутньому, але не зараз. В ідеалі, замість життя в майбутньому варто оцінити ту кайфуху, що вже маємо. Їжу на столі, спимо не під дощем, ходимо в одязі, а не листячком прикриваємось. Ідея друга. Життя – це страждання. І інколи воно як Укрзалізниця, їде, але не завжди з комфортом. Як же я засмучувалася, коли мій чоловік делікатно натякав, що так і має бути. Життя прекрасне, але страждання його невід'ємна частина. Я не одразу відмовилася від своїх єдинорогів, які мені малювали чарівне майбутнє. Я часто кричала від несправедливості, бо вважала, що заслуговую в житті на більше. Чи то відпочинок, чи то інше ставлення до себе, чи легші обставини у житті. От не підпускали мене мрійливі єдинороги в моїй голові до цього земного і низького. Але якщо по-чесному подивитись, то Марк Менсон в книжці класно описав. Багаті страждають, бо треба якось гроші зберігати, бідні, бо нема цих грошей. Ті, хто з сім'єю, мріють про усамітнення, а самотні мріють про галас особистої сім'ї. І зі сторони, всі страждають. Інколи забувають жити і тільки займаються пошуком причин для страждань. Тобто круто було б прийняти той факт, що Життя точно має страждання, біль і несправедливість. І чим швидше ми навчимося це приймати, а не критикувати, тим швидше ми заспокоїмося і почнемо все ж таки жити. Ідея третя. Наш мозок не розуміє різниці між фізичним болем і психологічним. Для мозку мене ігнорували в чаті і вивихнув ногу однаково боляче. Досить часто ми махлюємо без усвідомлення. Фізично нямаємо смачненьке, щоб вгамувати психологічний біль. Але, знаючи цю фішку мозку, можна себе здоровими методами виводити з психологічного болю. Спорт нудотний, але працює. Або прогулянка по вулиці, або навіть вплив приємної музики, прийняти ванну та одягнутися навіть симпотно. Ще є моє особисте спостереження. Інколи такі какахи в голові, але насправді це може бути просто ПМС чи втомлені м'язи в кінці дня. В такі моменти не варто виїдати чайною ложечкою мізки рідним. Тому вчимося пізнавати, звідки наш дискомфорт, чи то з голови, чи то з тіла, і вже тоді вирішувати. Ідея 4. Проблеми не припиняються, вони просто змінюються. В 12 років як же сказати мамі, що розбила чашечку? А в 25 як сказати мамі, що ти вигоріла і хочеш жити в Карпатах з козами? Якщо в школі нам хотілося грошей на якусь дрібничку і де знайти ті гроші, то в дорослому житті все серйозніше. Треба шукати гроші на квартиру. Тому вибираємо проблеми, які готові вирішувати. В мене є друзі, які готові вирішувати робочі проблеми, але не готові засновувати компанію і зіштовхуватись з такими проблемами. Деякі, навпаки, мріють стати підприємцями і самотужки все вирішувати. Тобто, проблеми є у всіх, але ми можемо спробувати вибирати, які ж готові вирішувати. І якщо уникати проблеми або кричати, що їх не має бути, це прямий шлях до стресу і виснаження. Воно нам надо, тому вирішуємо проблеми, як можемо. Ідея 5. Якщо щось відчувається приємним, це не означає, що воно нам дійсно є корисним. І навпаки. Ну, наприклад, булки жати важко, але корисно. Пити вінішко приємно, але не корисно. Треба навчитися обирати біль. Біль від тренувань чи біль від слабкого тіла. Важко йти на роботу чи важко розслабитися вдома, бо грошей немає. Ви робите вибір, виходячи з того, ким ви себе вважаєте. Ця ідея, до речі, описана гарно в книжці, вже вам відомій «Атомні звички».
Так от, якщо людина вважає, що він спортсмен, то він прийме біль тренувань. Якщо ж людина мільйонер, то він приймає страждання, що рідко бачить родину через брак часу. Якщо людина гастролює, то вона готова прийняти некомфортні умови переїздів. Тому ким ви себе уявляєте, те й отримуєте. Якщо ви хочете змінити те, від чого страждаєте, то ваші цінності теж мають змінитися. Цінності грошей, чи ваша нова цінність – це сім'я, чи все-таки змінити ваш зовнішній вигляд. У мене в цінностях на першому місці була сім'я і потім самореалізація. Хоча до родини було навпаки. А коли син був малий, то я страждала довго, бо хотіла ще й самореалізацію. І коли я зрозуміла свої нові пріоритети, то, як багато блогерок скажуть, ти забила на себе. Але це не так. Я зменшила кількість часу на себе і прийняла в той факт, що тонну часу я витрачаю на родину. Автор детально описує з прикладами, які ж мають бути цінності. Гарні цінності – це ті, що можете отримати негайно. Вони мають бути контрольовані і має бути взаємодія з оточенням, яке зараз є, а не яке ми хочемо, щоб воно було. Приклади неякісних цінностей – це все, що можна отримати зовні. Літак, бути власником житла, або щоб завжди казали, що ви класні. А якісні цінності – це чесність, захистити себе чи інших, цікавість, людяність, креатив. У мене є інша книжка, яка вся присвячена тому, щоб зрозуміти свої цінності. Ідея 6. Вибирати проблеми приємно. Якщо є проблеми, що сипляться на нас без нашого контролю, то нам важко дається їх вирішення. Якщо ж ми наче обираємо їх самі, то стає морально легше. Багато хто звинувачує в наявності своїх проблем інших. Я грішна тим, що звинувачувала батьків в тому, що в мене було забагато справ в дитинстві, а не гулянь на вулиці. І я смачно настраждалася, граючи цю роль бідної Іринки. Коли приймаєш, що от зараз ці проблеми все ж твої, то ти хоч починаєш їх вирішувати, а не звинувачувати якесь минуле, яке інколи десятки років як тебе вже не стосується. Тому ручки в ножки і погнали вирішувати те, що маємо, а не розповідати про неіснуюче і уявне. Не виходить, тоді топаємо до психолога або хоча б читаємо правильні книжки. Перестаємо просто розмовляти і звинувачувати без дій і вирішення того, що маємо. Так, ви не вибирали, що отримали в дитинстві, чи навіть потім по життю, але зараз ви можете вибрати, куди рухатися далі. Навіть якщо ви ще дитина, ви можете спланувати, коли ви почнете робити ваші особисті рішення без участі батьків. Ідея 7.
Багато речей ми уникаємо, бо ми наче не такі. У нас є ілюзії, які ми маємо бути – слухняні, організовані, балакучі чи веселі. І всі ці ситуації, де вам дадуть відчути інакше, ви будете оминати їх і критикувати. І це дуже обмежує життя, бо якщо на роботі якийсь один козел вас критикує постійно, то це лише означає, що в нього є якась своя думка. Ви залишаєтесь при цьому ким хочете. І не втрачаєте при цьому можливість працювати там, де вам платять гроші чи чекають співробітники на смачну кавусю з вами. Ви дійсно можете бути неправі. Так, не всі люди можуть вам це сказати правильно і культурно. Але це не відміняє той факт, що ви дійсно десь може і напартачили. Загалом, ця ідея прям варта уваги на окрему книжку. Ми багато чудимо на емоціях і не багато літератури є, які пояснюють, як же справитись. Ідея 8. Відкидай альтернативи. Інколи в голові 12 сценаріїв життя, і в кожному ти успішна, а в реальності просто хочеш чаю. У нас багато хочучок і важко інколи відмовитись від якоїсь. Але тоді ми сидимо попочком на 10 стільцях, і ні релаксу, ні результату немає. Тому обираємо найважливіше, найцінніше на даний момент і рухаємося в одному направленні. Чи то хобі, чи то професія, чи то відносини. Ух, не вмію я робити короткі огляди, ну сорян. Мені було приємно перечитати книжечку і освіжити ці прикольні ідеї. Як вам вона, до речі? Бо, чесно кажучи, вона вже давно популярна, і мені цікаво, чи змінила вона чиєсь життя, чи хоча б надихнула на щось. До наступного огляду. Ще не знаю, яка буде книжка в огляді, але я спробую. Пока!